Подарувати вишиванку і здійснити мрію дітей із зони АТО. Столичні школярі разом з волонтерами оголосили збір українських сорочок для дітей зі шкіл-інтернатів, аби ті вбрали їх разом з усією Україною дев'ятнадцятого травня у День вишиванки. Долею своїх однолітків зі Сходу перейнялися після перегляду фільму, який відзняли волонтери в дитячому будинку Сєвєродонецька. До школи прийшли у вишиванках, які без вагань пообіцяли віддати школярам з Донбасу. Патріотичний одяг учні збиратимуть в школі до десятого травня. Волонтери просять долучитися до акції усіх небайдужих киян. Вишивані дарунки дітям можна приносити на склад до військового шпиталю.
У них там немає вишиванок, у нас є.
Ми хочемо їм допомогти так. Вони українцями.
Вони стануть справжніми українцями.
Вони здійснять свою мрію.
Ми рішили, вирішили їм подарувати можливість вдягнути вишиванку і показати, що Донбас, діти Донбасу – це і є Україна.